Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. Сьогодні у нас неділя і час починати нову серію серіалу «Життя». Я трохи простудилась, не трохи, а добре. <coughs> Дуже добре. Не знаю взагалі, як буду працювати. Відпрацювали ми той тиждень, і я вам, напевне, нічого і не знімала, бо нічого було знімати. Ми дошпаклювали, там перетирали те все і красили з великого того фарбопульту. І е, добре вийшло, але треба там нам все доробляти. Будемо на тому тижні доробляти. По, е, з чого все почалося? Бо <clears throat> вирішила я, що мені просто оце бігати за картоплею по магазинах кожен день по один-два кілограми купляти, це мене просто ві-, вибісило. Я вирішила, що треба мені купувати сітку велику. Це ж треба їхати на базар. Ну і там все підтягнулося. І е, поїхали ми, купили сітку картоплі. Е, картопля у нас зараз по шістнадцять гривень кілограм. І цибулю купили сітку теж велику, двадцять кілограмів. Е, цибулю та по одинадцять, а вел-, більша по тринадцять. Але мені однакова яка цибуля, все одно там той половинку ріжеш. І е, чого ж поїхали? Треба було нам е, на учнівській Тьомчику зробити фото три на чотири. Ось такі фоточки зробили. Красавчик мій. Дуже схуд, до речі, він. Так, зробили це. Заїхала я у ногтьовий магазин. Питала я металеву фарбу з тонким пензликом, бо в інстаграмі є по двісті тридцять гривнів, але я там щось переписувалась, переписувалась, хотіла оцю базу для розтікання і е, цю срібну фарбу з тонким пензликом, одразу, щоб е, фарбувати. Але вона написала мені, що треба скидати предоплату їй на карту триста гривнів. Ну, як, може, вони там і всі чесні, і той, ну, але я на те не ведусь. Тільки наложений платіж і все. Ні, так ні. Думаю, знайду і тут десь. Приїхали ми в той нігтьовий магазин, немає в них взагалі, такого не буває з тонким пензликом. І е, я купила ось такий Prep and Prime. У мене був сто мілілітрів, я його замовляла в інтернеті дев'яносто гривнів. А цей великий п'ятсот мілілітрів я купила за сто сімдесят в ногтьовому магазині там. І все ж таки знайшла я собі базу цю, вона називається база на мокро, тобто база для розтікання, сто сімдесят п'ять гривнів ось ціна.
Е, зробила я вже її, не знаю, хлопчики та дівчатка. Що на звичайний просто не е, з липким шаром, е, звичайний лак чи базу, чи топ, е, не витерши лип, е, липкий той шар, малюєш і такий же самий ефект. Може, я ще не роздуплилась, я не знаю. Лишала я там його розтікатись, але на прос-, може на просушений треба робити, а може не на просушений. Я робила не на просушений, ефекту я не побачила. Може, в натурі на просушений треба робити. Не знаю. Тут взагалі не написано нічого. Так міленько, треба буде потім почитати з лупою. Так, потім же ж купили ми картоплю і цибулю, казала вам, і забігла я в Єву, бо зараз же працюємо на будівництві і відчуваю я на шкірі, що треба мені, якби в мене немає очищення до кінця. Прямо от відчуваю, що треба моїй шкірі ще щось. І та умивалка на вроді є. Ну, коротше, забігла я і одразу, а хотіла я собі гідрофільну олію. Але треба ще й добру купити, бо як я читала відгуки, то не всі гідрофільні олії, вони добрі. І прийшла я в магазин, вона мені показує корейську. Вона мені показує корейську, бренд Сода називається. Але я знаю про цей бренд, що це дешевий корейський бренд. п'ятсот гривень вона коштує. Ну, я не перевести десять, там, може, дванадцять доларів. Може, це і недорого, але щось я так подивилась, кажу, ні, якась інша. І немає інших. Я у Простор ходила, немає гідрофільних олій. Я у Єву пішла, дві штуки вона мені дала, але вони ж, я ж розумію, що вони самі не знають свій асортимент. І тому я пішла і думаю, зараз подивлюсь. Побачила я знов Сані. Тут я взяла ось таку пінку, е, лек, лектик, молочна кислота і пі ейч ей кислоти. Ну, це для жирної шкіри, але я думаю, мені вмиватися, може, я буду там два рази на тиждень використовувати. Ось таку. І знайшла я гідрофільну олію. Ось, о, ось така Саня. Зараз там знижки. Сьогодні яке там? п'яте чи шосте вересня. Знижки. І взагалі ось це два я купила. Вона каже мені, йди бери третій собі у подарунок. І я взяла у подарунок ось таку штучку. Вона називається з азелаїновою кислотою. Вона називається гель від прищів. Я думала, що це крем під очі. Молодець. Ну, нехай буде. Це теж колись там потрібно. Може, комусь подарую. І ось це я взяла, і я от ось тут почитала. Я взагалі не додивилася, що це гідрофільна олія, я, але я почитала тут масло авокадо і вітамін Е. Почитала, ну, правила використання, і тут як вона як працює, як гідрофільна олія. Я її взяла, тільки вдома потім додивилась, що це таке то і є, що я хотіла. Вчора ввечері я вже спробувала її, взяла таку невеличку горошинку, розтерла сухими руками по сухому обличчю, і воно таке тепле. Як розтираєш, воно таке тепле-тепле становиться. І все, водичкою чик, і воно як у пінку перетворилося, я її змила і ось цим умилася. Дуже мені сподобалось. Ефект просто шикарний. Прямо як е, кожа як блищить, така чиста, аж скрипить до скрипу. Ну, а оця штучка теж подивлюся, бо е, взагалі я не склонна до висипів, але буває, буває.
Усі ми люди. І також колись я дивилася у невгамовну Монро, і вона там робила е, відгуки на всі, е, ну, на багато яких нових оці олії для губ, олії тінти. Вона від дорогих до дешевих робила, в Єву заходила, у Простори, купляла там е, від Ламель, Ел Сі Еф і закан-, е, закінчуючи Діором. Все у мене, в неї таке велике відео. І от я подивилася, і мені дуже сподобалася Ламель. Воно і таке ж я собі і взяла. Останній, до речі, забрала, теж акція була на нього. Воно називається Tinted Lip Plumping Oil. Мені оце plumping взагалі не подобається. Я не люблю, щоб воно пекло мої губи. Але я мазала на руку, пробувала з тестера, ну, руку не пекло, не знаю. All in one. Колір в мене чотириста чотири Berry Ice. Оце я не відривала, оце точки, почалась тут е, Scan and Watch. Ну, тобто, напевно, треба дивитись. Не відривала, думаю, з вами відірвемо і намалюємо губи. Голос у мене капець. Немає того голосу. Так, ось о, відкриваємо. Ось такий аплікатор. Бачите, з дирочкою. Плампінг. Одразу, бачите, стали рожевими. Ось мені подобається той ефект, бо в мене ось ті... Я... Блін, воно і на вкус як арбузне. Як той в мене з Аврори. Зараз я принесу, покажу. Так, ось я принесла, це ж оцей з Аврори був, лі-, був Lip Tint, і він в мене вже це третя банка за це літо. Він там коштував шістдесят п'ять гривень і е, дуже-дуже мені сподобалось. Теж він прозорий, а як мажеш його на губи, він теж проявляється ось таким рожевим, дуже мені подобається. Але тут три мілілітри, і він швидко закінчується за місяць. Якщо фарбувати кожен день, а ну, а як ти вих-, я як коли тоді виходила зранку, потім вечором, і все ти малюєш, і дуже швидко закінчується. Я думала, візьму ось цей, цей коштував, щоб вам не з-, не той, чи сто сімдесят п'ять, це теж на знижках, чи сто шістдесят, не пам'ятаю. А зараз же вони в Єві чеки не дають, електронні. Ну, коротше, думала, тут взагалі воно виглядає трошки більшим, ніж це. Але <laughs> це теж три мілілітри, я подивилась. І на смак вони однакові арбузики. І взагалі на колір я дивлюся, що однакове. Може, цей ламель трошечки е, такий більш яскравий.
Так, ламель цей трішечки яскра-, яскрав-, яскравіший. Оце я нафарбувалась вперше за <laughs> все, напевне, літо. Думаю, треба вам зняти трошки відео. Ну, а так що поїздили, е, купили все це, і ось дуже мені сподобався. Не знаю, буду я далі знімати чи ні. Щось на цьому будівництві, такого, щоб цікавого дуже було, знімати нічого. А теп-, зараз в мене <laughs> м, немає часу просто ї-, навіть їздити щось купляти. Але якщо навіть ми швиденько заскакуємо по тим магазинах, е, галопах, по Європах, і все-все швиденько купили, і кудись то поїхали, то ще щось. І приїжджаємо додому ми не пізно, там у шостій годині, наприклад, але треба готувати їсти, поки поробиш всі, всі справи, щас ще ця школа, треба уроки робити. Ще ж ми поліваємо, бо в-, е, воно все у нас є, там огірки ще квітнуть, і помідори ще є на тому, теж, е, засмагають. І ще пополівати, ще й Ральф, ще з ним погуляти. Коротше, в мене взагалі немає сили, і десь у-, аж в пів дев'ятої ми всі справи робимо. Ми навіть на, е, ті два тижні, я навіть з Веронічкою у парку ні разу не гуляла. Не одне єдиного разочку, бо логопеда у нас не було. Ми два, е, тиждень пропустили два заняття, бо раз, е, було у нас зіб-, е, збори були у школі у Тьоміні, я не змогла, а раз вона не змогла. І ми тиждень той пропустили, і гуляти теж не ходили. Не знаю взагалі з цієї роботи, як я зібралась виходити на роботу з двома дітьми, я не знаю. Вони вже, напевне, повинні бути просто самостійними, щоб сам, самим все роб-, все робити і мамі допомагати. Бо так одні я просто не вивожу це. Так що так, відчуття в мене, скільки ми тут вже м-, більше місяця працюємо, що я завжди-завжди я втомлена. Просто в мене немає ніяких сил ні на що. І висипаюсь, і вовремя, е, у той час, що треба, лягаю спати. І все, напевно, добрий чоловік допомагає, але все одно, все одно в мене таке враження, що я завжди, завжди уставша. Так що так. Ну, а ви бережіть себе, не знаю, получилось відео чи не получилось, може таке коротеньке і випущу. А я вам не показала саме головне зараз. А не показала я вам саме головне. Заходили ми купувати, е, хлопцю, що з нами працює, кросівки. І побачила я собі чорні босоніжки. Я ж так собі і не купила, я купила чорна підошва, але бе-, білий верх. І ось такі класні чорні босоножечки я собі придбала. Оста-, лишався останній розмір. І він був мій. <laughs> Просто все зійшлося. Не знаю, ну, мені подобаються такі, як копита корови, не знаю. <laughs> Але я такий крінж люблю. Ось такі. Це я вже в них один разочок вчора гуляла з Веронічкою, вийшли ми все ж таки в парк погуляти. Ось такі, мені дуже сподобались. Ціна їх дев'ятсот з чимось, але я з-, на знижці по п'ятсот. Ось така пара, п'ятсот гривнів. Дуже мені сподобалось. І ходила я в них, дуже вони удобні, ні-, ніде нічого не натирає, хоч воно і тут товсті-, товстенькі такі ось ці, е, смужечки, але клас, мені сподобалось. Коротше.
Я собі відірвала, ну і нічого, що коні- е, кінець літа, ще в мене є вересень, ще початок жовтня в мене є. І е, ще, до речі, на, на наступний рік вони будуть ще дорожчі будуть босоніжки, ніж зараз. Так що нехай лежать, буду носити. У мене є босоніжки взагалі, які я по шість років носила, мої улюблені. Так що так. Ну все, я буду прощатися з вами. Бережіть себе, всім гарного дня, спускайтесь з сховища. І всім па-па! України перемоги!